Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після своєї телефонної розмови із президентом Російської Федерації Путіним Дональд Трамп продовжує наполягати на тому, що війна Росії проти України – це європейський конфлікт, і Сполучені Штати виявилися залученими у цю війну тільки дякуючи рішенню його попередника Джозефа Байдена. Однак разом із цим президент Трамп не говорить, що Сполучені Штати готові вийти з врегулювання ситуації, пов'язаної із російсько-українською війною. Хоча й підкреслює, що якщо сторони не знайдуть в собі сил домовитися, Сполучені Штати можуть ухвалити таке рішення і залишити спроби завершити російсько-українську війну європейцям. На пряме питання, чи довіряє Трамп президенту Путіну, американський президент підкреслив, що має таку довіру і вважає, що Путін бажає завершити війну. А от українського президента Володимира Зеленського Трамп назвав складним співрозмовником. Також американський президент підкреслив, що може розглянути варіант збільшення постачання зброї Україні, однак поки що про це не замислюється, тому що вірить у можливість мирного врегулювання російсько-української війни. І також президент Сполучених Штатів підкреслює, що зараз не збирається запроваджувати санкції проти Росії, тому що не хотів би заважати врегулюванню ситуації і вирішенню питання із припиненням вогню на російсько-українському фронті та завершенню війни як такої. Тобто, якщо зробити реальний висновок з усього того, що написав і що сказав Трамп після своєї розмови із Путіним, можна сказати, що все розвивається саме за сценарієм російського президента. Адже перемовини під час продовження воєнних дій – це якраз сценарій Путіна. Можливість запобігти новим санкціям з боку Сполучених Штатів – це якраз сценарій Путіна. І саме для цього Путін продовжує із Трампом довгі телефонні розмови ні про що. Ну і, звичайно, проблеми у спілкуванні західних лідерів, коли європейські керівники просто шаленіють від того, що говорить їм Трамп, але не можуть йому це сказати. Це також сценарій Путіна, який натомість змушений виконувати тільки абсолютно зрозумілі для нього, як для досвідченого чекіста, ритуали, розповідаючи, який Трамп прекрасний, вітаючи його із народженням одинадцятого онука, або ж висловлюючи особливу повагу до дружини американського президента. Так, що лідер Сполучених Штатів, за його власними словами, після розмови з російським президентом навіть перепитує у Путіна, чи поважає він його так, як Меланію, що, звичайно, також може дати нам відповідь і на рівень когнитивних здібностей чинного американського президента, і на те, на що він насправді звертає увагу. Те, що поки що Сполучені Штати не готові виходити з процесу перемовин щодо закінчення російсько-української війни, можна назвати позитивним фактором. Але разом із цим важко не помітити у висловлюваннях Трампа, що він хотів би, щоб зараз переговірний процес відбувався саме від Росії і України, а американці не брали в ньому безпосередньої участі навіть як посередники. І таким чином цей процес можна затягувати надовго. Прес-секретар президента Російської Федерації Пєсков вже підкреслив, що питання того, за який час буде узгоджений так званий меморандум, запропонований Путіним під час його телефонної розмови із американським президентом, сказати досить важко. Тобто Росія зараз буде ще й тягти час і щодо створення делегацій, які можуть обговорити такий меморандум, і, звичайно ж, щодо підготовки тексту самого меморандуму. Росіяни знають, як це робити, тому що можуть висувати під час роботи над документом умови, на які Україна не зможе піти. А саме із узгодженням меморандуму може бути пов'язаний процес припинення вогню на російсько-українському фронті, і це, звичайно, може продовжуватися до безкінечності. Певним виходом з безкінечності з точки зору Трампа може стати його особиста зустріч із російським президентом. І вже після телефонної розмови із Путіним Трамп визнав, що він розмовляв про можливість такої зустрічі. Однак, судячи з деталей цієї розмови, яка відбулася між американським і російським президентами, не отримав якогось задовільного результату від цієї своєї розмови щодо особистої зустрічі. Очевидно, що і тут зараз російський президент буде не поспішати, тому що усвідомив, наскільки для американського президента є важливою особиста зустріч з його російським колегою і які великі сподівання Трамп покладає на таку зустріч. Таким чином, можна сказати, що реакція президента Сполучених Штатів на його розмову із президентом Російської Федерації була й справді приголомшливою. Причому не тільки для президента України Володимира Зеленського, який згодом на брифінгу підкреслив, що Україна буде робити все можливе, щоб зберегти Сполучені Штати у переговірному процесі, але й для європейських лідерів, які усвідомили, що Сполучені Штати не готові узгоджувати із ними нові санкції проти Російської Федерації. Ну, треба чітко усвідомлювати, що нічний брифінг у Кремлі, який провів Володимир Путін в ніч з десятого на одинадцяте травня, відразу після візиту до української столиці європейських лідерів із ультиматумом щодо припинення вогню, і був спрямований на те, щоб запобігти і новим узгодженим західним санкціям, і, звичайно, можливості припинити вогонь на російсько-українському фронті. І своєї мети, як бачимо по результатах телефонної розмови із Трампом і висловлювань американського президента, Путін досяг. Однак не можна назвати це досягнення саме досягненням російського президента. Путіну не вдалося б отримати бажане, якщо б йому не підігрував партнер у Вашингтоні, який, здається, зосереджений саме на тому, щоб зберегти для свого російського співрозмовника найкомфортніші умови під приводом того, що будь-який удар по російським інтересам загальмує можливість припинення вогню на російсько-українському фронті і угод про припинення самої російсько-української війни. Процесу, який Путін буде затягувати і гальмувати стільки, скільки у нього вистачить можливостей надалі впливати на Трампа і вішати йому лапшу на вуха. Втім, якщо американський президент бажає цієї лапши, її буде чимало. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!